Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 31 березня, останній день березня 2025 року, і ми з вами робимо черговий прогноз на актуальну тему. Нові новини, нові прогнози. Про що хочу сьогодні подивитися? За останньою інформацією, Трамп встановив дедлайн для Путіна. Ну, пишуть такий психологічний дедлайн, ну нехай там. Що на випадок затягування з мирною угодою, і це, ймовірно, йдеться про 20 квітня. Знову в нас дата, про яку я вже говорив неодноразово. Але ви просили подивитись, тому давайте будемо дивитись, що за дедлайн, що зміниться в загальній ситуації. Бо після кожної нової заяви щось може змінитись в майбутньому. Тим більше кілька днів тому я робив таке відео, яке я назвав «Момент істини», де я проговорював якраз про тепер важливий хід Трампа. І ось маємо такі сьогодні новини. Тому будемо з'ясовувати, про що, власне, мова. Що Росія не може нескінченно затягувати перемовини про припинення війни в Україні, для Москви встановлений дедлайн для укладення угоди. Про це 30 березня Трамп, відповідаючи на запитання журналістів на борту Air Force One, пише The Hill. За даними президента Фінляндії, який зустрічався з Трампом на вихідних, крайній термін для припинення вогню встановлено 20 квітня. Трамп зазначив, що це своєрідний психологічний дедлайн, якщо я побачу, що процес навмисне затягується, мене це не влаштує. Це так сказав Трамп. Водночас він заявив, що Путін все ще прагне домовитись про мир в Україні, але також Трамп наголосив, що його не влаштовує спосіб, у який очільник Кремля дискредитує українського президента Зеленського Володимира, адже обом доведеться брати участь у мирному врегулюванні конфлікту. Останніми днями мене розчарували деякі заяви Путіна щодо Зеленського. Він вважає його ненадійним, але незалежно від уподобань їм доведеться домовлятись, сказав Трамп. Ось, і, власне, президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю The Guardian повідомив, що Трамп втрачає терпіння через те, що Путін затягує процес припинення вогню в Україні. І, власне, Стубб Олександр прибув до Лондона зі США після зустрічі з Трампом та гри в гольф на вихідних, зазначив, що крайній термін для припинення вогню встановлений на 20 квітня. До цього часу, за його словами, Путін має повністю зупинити бойові дії. Увага!
Ну, якось так. Також сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який теж брав участь у грі в гольф, вже подав до Сенату США законопроект, що передбачає жорсткі санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на беззастережне припинення вогню. Також там ще йшлось про імпорт там щось нафти, тобто якщо хтось буде купляти нафту в Росії, а тоді захоче купляти в Америці, то там буде якихось 25% там того мита чи що там. Одним словом, дуже серйозні заяви. І вкотре прогнози мої збуваються. Це звернення до тих, хто пише, що не збуваються. Ну, зараз, правда, вже особливо так ніхто і не пише. І дав би Бог, щоб ті десь смердоботи поділись раз і назавжди. Але ось така ситуація. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, поширюйте відео, пишіть ваші коментарі, чи вірите ви в те, чи перечуваєте ви те, що цей дедлайн спрацює, і до 20 квітня завершаться повністю всі бойові дії. Не зупинка і вирішення повністю питання війни, а завершення бойових дій. Отже, слова Трампа, до чого це все? Аркан повішений. Ну, прям так, я би сказав, затягування петлі на шиї кремлівських гадів. Так мені чомусь ця карта проасоціювалася. Домовленостей нема ніяких. Туз пентаклів перевернутий. Трійка мечів, карта печалі. Невже ж таки Трамп розізлостився? Невже ж до нього доходить, що його слова там ні в що не ставили, м'яко кажучи, в Росії? Ну і по трійці мечів це можливість і бажання якраз вводити щось дуже-дуже кардинальне в плані обмежень, в плані таке, щоб нанести Росії печаль. Ось по тій ситуації. Ще що, карта могутності, ну показати свою силу, це зрозуміло. Про перемир'я, змусити до перемир'я, про це говорили ми неодноразово, що до 20 квітня саме важливо Трампу, щоб війна в Україні припинилася. Карта диявола, де говоримо про Росію, карта диявола, то карта постійна. Брехня, обмани, маніпуляції, сатанинське кодло. Так, інтелект, таке враження, що зараз вони це обдумують і щось має кремльовське та гадство заявити. І карта дурня. Поки що пустота. Поки що пустота. Правдами, неправдами будуть старатись домовлятися з Трампом, щоб не було ніяких санкцій, щоб була знову якась гра на публіку. Але цього разу це вже так не пройде.
Не пройде. Скажу, може, таким негарним словом, не проканає тих російських гадів. Ні. Тут є особливий контроль, тут є особливі вже нерви Трампа. Якщо він думає, що він типу з а-ля Путлером в хороших якихось там дружніх чи яких там інших відносинах, це не означає, що насправді ним не граються і насправді його не обманюють, Трампа. А тут так якби є. Його, грубо кажучи, з нього роблять дурня, розумієте? Поки що результату з цього немає. Кремлівське гадство то все обдумає. Давайте подивимося, яка буде реакція кремлівського гадства. Невдоволення. І знову карта диявола. Ну, навіть не дивуюсь. Таємниці, які відкриваються. Що, зараз будуть компромати нові відкривати. Королева кубків перевернута. Маг перевернутий. Всі карти перевернуті. Щось нема радості в кремльовського гадства. Нема. Не знають, що їм робить. А що їм робить? Просто забратися з України. Ну, все дуже просто. Заберіться в свої болота і в свої ці... Коротше, в ту свою пропасть. І все. Просто заберіться з України. Що робити? Невдоволені. Чи підуть вони на ці умови? Ну, карта імператора, хто сильніший? Треба тиснути, треба давити. Те, що вже неодноразово я говорив у всіх прогнозах, і не лише я це говорю. Треба тиснути, треба давити ту всю сволочню, те все гадство, розумієте? І це давно треба було вже зробити. А не говорити, думати, що а може, а не може. Та не будуть вони добровільно, без примусу, без відчуття сили впливу припиняти війну в Україні. Ну, це без карт вже очевидно. Хіба що Трампу це не очевидно. Давайте спитаємо, чи якщо не припинять вогонь гади ті рашистські, чи буде введення санкцій проти Росії таких жорстких зі сторони США? Так, так, так. Ну, хоч тут так, хоч в чомусь. По крайній мірі, карта каже так. Зараз я вкотре розумію про важливість дат найближчих з 1 до 4 до 5 квітня. Про це я говорив. За цей час російські гади мають щось сказати, мають зрозуміти, що їхні ігри маніпулятивні не приходять, і мають щось почати, ну, якось ми мали би це зрозуміти. По крайній мірі, припинитись масовані обстріли України практично щоночі, це раз. А по-друге, відповідно, мало би відбуватися якесь затишшя по лінії фронту, бо так, що це буде отак в один день, ну я сумніваюся особисто. Це все рівно буде десь поступовий процес.
Чи буде перемир'я до кінця цього дедлайну, до 20 квітня? Чи це якийсь термін, який просто Трамп дав, щоб подивитись, послухають його чи ні, а якщо ні, тоді вони будуть вводити жорстко. Ну, якось так воно виглядає. Чим потішити? Поки 4 карти мінус, 1 плюс. Тобто шанс дотиснути їх є, але це дотискання буде відбуватися вже після Пасхи, якщо не припиняться бойові дії і так далі, а не до Пасхи, не до Великодня. Але їм би дуже хотілося, щоб був такий великий великодній мир та перемир'я. І Трамп собі цю записав досягнення в свій список досягнень. Тут карта багатства. Ну, домовитись можуть запросто. Якщо Трамп на них буде і там, ще раз кажу, не все вирішує Трамп. На них будуть нормально тиснути, давити. Все може бути. І попередні прогнози це показували. Хоча б максимально це все призупинити, а далі все буде вирішуватись. Тому що призупинка, а тоді би мало бути зняття воєнного стану, а тоді вже, я казав, вибори, ну і так далі, і так далі. А вирішення повноцінне питання війни і повернення території – це ще питання чомусь так де. Рік, два, три, рік, два, три. Ну мені ж раніше приходила інформація, 26-й рік, 27-й рік фігурував, но не 25-й. Але щоб зупинити це все зараз, шанси вкотре є. Карта це чітко показує. Давайте подивимось динаміку по енергіях. Об'єднання, контроль. Ну, так контроль жорсткий. Зі сторони США над Росією вже таке. Ці заяви не просто так зроблені, ще й Трампом, не просто кимось з його компані. Хоробрість, перезагрузка, викриття диявола, прорив і вихід з зони аутсайдерів. Ну, ще поки що нема однозначної відповіді. Нема, дорогенькі мої глядачі, відповідь однозначна може вже появитись більше після 1-5 числа. Ну, але заяви такі тішать. По крайній мірі, вже їм щось виставляють, якісь дедлайни, якісь конкретні йдуть заяви, про якісь конкретні санкції, про підняття там того мита на те саме пальне, якщо там, ну, для інших країн, там, коротше, щось вже відбувається. І це заяви самого Трампа, а не чиїсь там придумані чи не придумані. Давайте подивимось по цих архетипних. Як зараз себе позиціонує Америка з приводу Росії? Чи якісь пояснення? Скряга. Малувато. Хочуть, знаєте, вирішити це все малими затратами. Карта містика. Ну, там, що ще на них колдують, то точно. Але наша енергія світла свою роботу зробить.
І карта, ну, така вольова, сила волі включається. Росія, що зараз як себе показує? Красавіця. Угу. Щоб не матюкнутись. Перевернута справедливість, ніхто б навіть не сумнівався. Не так хочуть, знаєте, як ці, які ж вони правильні. Ну, зараз знову будуть казати, що Україна всьому винна і не хоче зупинки війни. Але тут же хіба дурний цього не побачить, що вони роблять, що вони провокують, і вони зривають домовленості, яких навіть не почали виконувати. І бездільник. Карта не робить. Ну, вся карта, то так всі вони там, отакі бездільники. Нема дії. Але їх будуть прижимати. Головне, щоб Трамп розумів, що його, знаєте, шиють в дурні. Ну, ось якось так. Ну, ось якось так. Давайте ще візьму одну колоду. Щось мені ще хочеться сьогодні працювати з колодою Таро Insight. Так. Що за інсайти з тої інформації? Дві голови, одна мета. Ну, ця карта досить часто випадає, коли ми говоримо про питання переговорів, питання Трампа і ці всі решта речі. Розпалювання конфлікту, п'ятірка жезлів. Нема поки що цього, що от воно так 100% зупиниться. Ізоляція. Да, треба Росію ізолювати далі від всіх і від всього. Сходи, тобто рух вперед, дорога до мети. Захоплення світом, діва кубків. Десятка жезлів, скинути важкий груз. Десятка пентаклів, домовитись, сімейне благополуччя. П'ятірка пентаклів. Закостенілість в матеріальному. Да, головне не думати тільки про гроші. Поки що відповідь ні. Нема ще результату прогресу. А чи може бути досягнуте остаточне якесь припинення вогню до 20 квітня? Десятка кубків. Карта смерті, переродження і нове життя. Повішений, інший погляд та прозріння. І імператор, правлячий пан. Та й план, зрештою. Отут якраз той момент істини. Оце все вирішується. Щось важливе, що буде по заявах, і видимо, щось вони будуть комунікувати після 1-5 квітня. То будемо робити ще повторний прогноз. І ще знаєте, на якій хочу колоді сьогодні подивитися? На днях мені спрезентували дуже цікаву колоду. Карти картини. Спрезентував мені її Костянтин Дяченко, вона дуже цікаво виглядає. Колода дуже і дуже цікава, універсальна. Кілька днів вона просто у мене так лежала на столі. Називаються вони «Українське історичне таро». Ну, така назва. Карти, картини. Я з Костянтином спілкувався, він розказав дуже цікаву історію, як це все створювалося. І карти взагалі, ну, цікаві, що можу сказати. Цікаві, такі трансформаційні. От і хочу до сьогоднішніх ще цих всіх розкладів витягнути одну, може дві, може три, якось так, від одної до трьох йде. Давайте подивимося. Так що Костянтину дуже дякую за такий презент. Цікава карта. Я б її, знаєте, так і протрактував би, що істина, вона буде встановлена. От момент істини, і ми витягуємо карту істина. Вона буде встановлена, вона те, що, знаєте, має бути по долі, по кармі, по якихось таких фатомних моментах, ситуаціях, це буде відбуватись. І карта, власне, про те, що все циклічно, от вона мені сьогодні такий акцент, тут де те колесо, і об'єднання енергії зробить свій результат. Істина відкриється, істина буде встановлена. Так, кажуть, козацькому роду нема переводу. Чомусь до цієї карти сьогодні саме мені така фраза. І от про мудрість, про новини важливі. Подивимось. Так, давайте другу глянемо. Громовержець. Ну, в класичній колоді це 20-й аркан, Верховний суд. Когось буде дуже сильно покарано, і тут вкотре згадується та фраза, що світу цього будуть забиратися. Всі ті, хто проти правди, справедливості, добра, благополуччя, проти України. Верховний суд. Так що хай бояться ті всякі гади. І слово. <laughs> Ви знаєте, я коли подумав, що треба з цієї колоди витягнути кілька карт, я знав, які тут є аркани, і я подумав, буде аркан слово. Спочатку було слово. Так, як там кажуть. І слово було Бог, так? Чи як там фраза? А ну зараз. Зараз я її знайду. Хвилиночку. І слово було Бог. А, ну, <laughs> так бачите. Власне, про що мені ця карта? Про те, що, ну, те, що має бути сказано, воно ще буде сказано. І, відповідно, з цього сказаного мав би бути результат.
Дуже цікаво намальована ця карта з дуже багатьма символами. Але слово – це вібрація, і слово не горобець, і вилетить не впіймаєш, як то кажуть. І те, що сказане, має реалізовуватись. Трамп все рівно, він, звичайно, хоче, щоб це чим пошвидше завершити. Не хочеться казати будь-якою ціною, там, так як забагато і всяких інформацій, новин, там, і з поділом України і так далі. Я ще раз кажу, багато чого те, що зараз проговорюється, робіть собі таку інформаційну чистоту. От. В будь-якому випадку, коли я ставив запит, чи хотіли би вони в глобальному форматі дати перемогти Росії в війні проти України, відповідь прийшла ні. Значить, там є якісь свої зацікавленості, ігри, ще там якісь моменти, політичні ігрища. Але все-таки Боже провидіння, воно може в певних моментах траплятися. Хтось в це вірить, хтось в це не вірить, це інше питання. А я знаю, що воно може бути. І те, що сьогодні так, завтра вже може бути інак. Зовсім інакше, зовсім по-іншому. І щось стверджувати однозначне давайте не будемо. Є ситуації, які зараз відбуваються, все, що робиться правильно до кращого, слово сказане має бути почуто, і ще відповідні заяви будуть сказані після 1-5 числа, мені ця карта теж про це підтверджує, що слухайте те, що буде говоритися. І таке, щоб до 20, чи до 25 квітня, чи до 25 квітня, 25, 29, ось так. Проміжок 25-29. Ну, взагалі-то про 20 йде мова, але якщо все-таки гадство не зупиниться, бо ж нема по картах, що це 100% так станеться, то, власне, вже з 25 по 29 оцей жескач може чекати на Росію в плані санкцій, обмежень, ще там багато чого. Дуже, дай Бог, хочеться в це вірити. Але поки що карти бачите самі які. Тому чекаю ваших коментарів, як, що вам іде по інформації. Колода дуже сильна, так що буду час від часу з нею працювати. Що дякую авторам цієї колоди, що створили таку сильну колоду. А по цих інших колодах, ну от інформація, яка прийшла, я вам сьогодні розказав. Все-таки змінюється. Змінюється. Кожен день щось змінюється. Ми ж молимось, боремось, нашим воїнам допомагаємо і продовжуємо наш рух до перемоги. Світла всім побільше відправляємо. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Почуємось. Бережіть себе.